Шиїро просить записати путівник про те, як вивести чат на дисплей поверх всіх ігор, без всякої тяганини і заморочок. Навіть якщо це клятий Retaliator 2. Два інструмента буде застосовано. Це Botrix і Game Bar. Для початку запустимо завантаження необхідного нам додатку. Натискаємо сполучення клавіш Wind плюс G. На момент запису путівника він додаток, доступний у магазині віджитів. Гортаємо донизу, знаходимо One Page Browser. Цей застосунок дозволяє виконати якісь там JavaScript, які інші браузер-доповнення не долають. Отримуємо посилання на наш чат з платформи Botrix. Можна зайти через YouTube, можна зайти через Twitch. Через Twitch легше налаштувати чат в подальшому. З бокового меню обираємо віджети, а з вкладки віджетів шукаємо чат. Халепа, всі налаштування зникли. Добре, я налаштував чат. Можна налаштувати його таким сценарієм. Обираєте сайт, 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 а не. Вибирати інші ублюдські, просто ублюдські, просто я не уявляю, якби я робив би гайд, і після цього гайду з кожного другого ютубера буде ублюдський, просто ублюдський чат. Де він? Чи він не появляється? Ублюдський чат. Буде он хоч отакий. Трясця. Отакий воч чат буде, хоча би. Хоча би такий чат. Фу, блін, ці грьобані наліпки. Еможас. Пошел нафіг Еможас. Трясця. Нам потрібно скопіювати ось це посилання. Майте на увазі, що це посилання буде працювати при умові того, що платформа матиме доступ до повідомлення вашого чату. Тобто вам доведеться окремо, наприклад, в Ютубі додавати бота у чат у якості адміністратора вашого чату, щоб він міг підтягнути всі повідомлення. Що тут у нас? Просять грошей. Кинете зекономлені гроші на моніторі на українську армію перевіреним людям. Але мушу зазначити, я маю сумніви, що така гарна програма, особливо безкоштовна, має якісь аналоги. Виводимо віджет.
Рекламна пауза. Налаштування. Що? Нічого не видно, тому що у мене. Ох, блін. Біла тема Windows. В Game Bar. І тут все рівно не зроблено світлим кольором. Що за... Тут нема світлого кольору. Потрібно вставити сюди адресу. Трясця, нічого не видно. Що за... Що за фігня? Тут нічого не видно. Я нічого не бачу. Якого трясця? Вставляємо посилання в поле вводу і натискаємо стрілочку. Ого. Натискаємо Transfer, Browser, Transparency, Bar Reset. Натискаємо оцю кнопочку. Чат показується прямо на екрані. А, тут написано Restart required. Ну добре, можете перевірити, чи працює ваша штука. У вас на каналі орієнтовно кнопка чату має бути приблизно такою. Потрібно щось написати. Схоже, Шиїро не вимкнув чат з OBS. Зате основний наш чат працює. Принаймні ми будемо бачити цей чат в себе на екрані. Поверх ігри. Чат працює. Зробимо його меншим. Натискаємо Ctrl і крутимо колесиком по ньому. Взагалі його треба підігнати трішки. Виправляємо функцію розкриття чату на правильну його кількість пікселів. І викликаємо цю функцію, натиснувши на значок розкриття Set збоку.
Налаштувавши розмір, ця пташка більше не потрібна, її можна вимкнути. Browser Transparency. Вимкніть One Page Browser через диспетчер задач. Ось воно. Ось воно. Я на нього натискаю. Я його примусово закрию. Я його закрив повністю. Воно має працювати. Все працює. Settings. Байдуже. Не забудьте змінити це налаштування, інакше область віджета захоплюватиме кліки. Коли будете налаштовувати розміри вікна віджета, можете собі збільшити затримку в налаштуваннях Botrix. Заспамити великими повідомленнями. Працює. Я не закликаю вас підписуватися. Шиїро думає, що мого одного зовнішнього вигляду буде достатньо для цього. Шиїро, де мої вуха?